Роман Вінярський – школяр. Каже, аби підтримувати фізичну форму, їздить на велосипеді.
Я взагалі займаюся велоспортом з червня місяця. Е, Записався, тому що я чув, що у нас в Хмельницькому є набір в велошколу, а я люблю кататися на велосипедах, та я думаю, та я подумав, що це непогана ідея записатися на велоспорт.
Сьогодні Роман разом із друзями з Д Ю С Ш номер чотири вперше візьме участь у велогонці «Вершина Свободи».
Приймав участь на змаганнях в нашій школі, їхав зі своїм другом на заїзді, але, на жаль, програв. Маю надію, що сьогодні виграю. Я очікую емоції, що я буду дуже, в мене будуть впечатлення, я очікую гарно провести час разом зі своїми друзями. А готувався просто-напросто на рівнинах, пробував під'їжджати наверх.
Раніше не приймала участь, тільки того року і цього року буду приймати. Е, Взагалі сподобалось е, надихаюча атмосфера на конкуренцію, хоча нас не дуже багато в категорії. Е, Дуже круті призи були того року. Подивимося, що буде цього. Траса, здається, що вона, так як для мене, може бути легка, але того року, я вам скажу, мені було важко.
Вершина Свободи – це гонка вгору на велосипеді із окремим груповим стартом від п'яти до восьми учасників в кожному заїзді. Цьогоріч до змагань приєдналися сто тридцять спортсменів та аматорів.
Вікові групи від самих молодших дітей і до дорослих. Молодші їдуть сто п'ятдесят метрів, всі інші їдуть чотириста вісімдесят метрів. Змагання відбуваються по вулиці Свободи і весь заїзд відбувається вгору. Це складна, складна дисципліна, але по відгукам минулого року ці змагання дуже всім сподобалися, тому і ми вирішили, що вони будуть щорічними, і велосипедисти з радістю беруть участь в цих змаганнях.
Однією із перших, хто подолав свою дистанцію, стала Вероніка Галак.
Було важко, але дівчата вирвались вперед, але я їх змогла перегнати.
Перемогам дітей радіють і батьки.
Це перший наш досвід такий, тому ще за рахунок того, що переносили на тиждень, тому хвилювання було довше і довше.
Під час заходу організатори велогонки розіграли прапор із підписами українських бійців. Перемогу в аукціоні здобула Наталія Мамчур. Жінка задонатила дві з половиною тисячі гривень.
Чому боролася до кінця, це для мене дуже було важливо.
Робили фініш, ви піднімаєте сюди на це місце, де кожен, як ви отримаєте медаль, ви залишаєтеся для того, щоб дочекатися офіційного нагородження.
У мене вісім з половиною місяців тому на завданні пропав мій племінник. І ми якнайбільше прикладаємо зусиль для того, щоб допомогти хлопцям.
Нагадуємо, що учасників ми перше, друге, третє місце будемо нагороджувати цінними призами від нашого спонсора. Тому, будь ласка, найменші наші учасники не спіша, помаленьку вже можуть розпочинати спускатися до старту.
В цьому підрозділі працює кум моєї куми. Ми чекаємо його з повернення позиції, і для нього це буде, ну, маленький якби сюрприз.
Не забуваємо.
Під час заходу вдалося зібрати вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Гроші передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.